І сталося, коли він наближався до Єрихона, один сліпий сидів при дорозі і просив милостиню, і, почувши, що мимо нього проходить народ, він запитав, що це таке? І сказали йому, що приходить Ісус Назарянин. І він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» А ті, що йшли попереду, примушували його, щоб він замовк, але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» І, зупинившись, Ісус звелів привести його до нього. І коли той наблизився, він запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Він же сказав: «Господи, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Прозрій, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов за ним, прославляючи Бога. І весь народ, який бачив це, воздав хвалу Богові.